Всім привіт. Блог з дороги, блог про, про Львів, про те, що відбувається сьогодні, про цю шизофренію, яка зараз наростає, про те, чого можна очікувати. Ну, але почнемо з нашого містечкового. Зараз я рухаюся по вулиці Шевченка. З центру я спеціально поїхав в об'їзд, щоб повернути на Левандівку, та якби з правої, з правої сторони, тому що коли ти їдеш зі сторони центру, там постійні корки дуже довгі до, до повороту. В цьому місці теж корок. Тобто мова ж не про корок, а мова про те, що в різних місцях міста Львова, а для львів'ян, ну, не для львів'ян це зрозуміло буде, тому я не буду зараз перелічувати ці місця, бо е, в мене в підписниках є багато і не львів'ян. Тож в різних місцях міста ці корки починають наростати. Розумієте, буквально на очах от їх немає, немає, а раптом з'являються. З'являються в різних напрямках, з різного боку. Е- коли їхати, от сьогодні ти їдеш по цій вулиці, в один бік є корок, в другий нема, потім дивишся вже обидва боки. Спрогнозувати це все дуже важко. От зараз е, я їду по центральній магістралі, вулиця Шевченка. Те, що вона вся в ямах жахливих, це одна, одне питання. Інше питання, що її зараз е, дуже інтенсивно забудовують. Разом з тим, її начебто мають ремонтувати. Альтернативних шляхів проїхати е, в сторону центру з Рясне, з житлового мікрорайону і назад немає. Е, або є дуже довгою об'їзною дорогою, яка теж вже забита. І такі речі, які зараз відбуваються, їх насправді дуже легко спрогнозувати. Нічого тут вищої математики нема, тому що є інтенсивність дорожнього руху, є насиченість транспортом, є, є розрахункові показники, є дані, все є. Нічого не треба фантазувати, нічого не треба видумувати. Але е, просто пріоритети інші. І коли б пріоритет був місто, насправді місто, такого би не було. Просто тоді би люди сказали: стоп, давайте, у нас правила гри є одні для всіх, і не можна так забудовувати місто, як забудовується. Справа ж не в забудовниках, бізнес є бізнес. Бізнес е- заробляє, і він, звичайно, хоче преференції кожен для себе, але коли є однакові умови для всіх, то так якби питання виникає. В нас є однакові умови для всіх, тобто у нас даєш гроші і тобі дозволяють будувати. Ну, зараз ми проїжджаємо, е- проїжджаємо поки що до повороту, це тішить, тому що основний транзитний рух іде прямо, тут два ряди, один тільки направо, інший прямо, і відтак е, ще можна звідси повернути. Тому, мабуть, я не помилився, обравши той шлях, але все одно це, е, це вже корок, тобто який е, тут поки що не дуже інтенсивний. І таких ситуацій по місті, ну, а якщо взяти ряд, який стоїть ліво, їде в центр, то він взагалі тут Я його так, умовно кажучи, швидше проїхав, він дуже поволі сунеться. І отака ситуація всюди. Чому я це хочу зараз прив'язати ситуацію в державі? Розумієте, пріоритети. Пріоритети, що е, містечкового е, злодія Садового. Я відверто це говорю на камеру. Я розумію, що не засуджений, не спійманий, кажуть, не спійманий, не злодій, але є занадто багато фактів, які е, того, що відбувається у Львові, які можна пояснити двома речами. Е, злодійством банальним або такою, ну, вражаючою некомпетентністю. Андрій Іванович далеко не дурний чоловік, тому я не підозрюю його аж в такій некомпетентності. Те, що в нього немає стратегічного мислення, воно, е, в нього піарне мислення прекрасне, він маніпулятор чудовий. Тобто він тактично дуже добре орієнтується. Але е, тактика і стратегія – це дещо різні речі, і вони мають бути більш-менш зорганізовані. В нього стратегії нема. Єдина його стратегія – це на, на, на збирати побільше бабла і прорватися десь у владу. Сьогодні я вранці прочитав, що Андрій Іванович вже у нас не збирається бути мером міста, і це, це так якби зрозуміло, тому що він прекрасно, як не дурний чоловік, розуміє, що все, все, що відбувається в місті, його потрібно буде розгрібати. І тепер розгрібати буде вже наступний. Наступний хтось, не знаю хто, кому, значить, доведеться займатися не популізмом, а займатися е, дуже такими речима, ну, скажімо, не, е, непопулярними. Тобто займатися, от бачите, зараз йде швидка по зустрічній, йде швидка по зустрічній, їде, годі розминутися, але дякувати Богу, дякувати Богу, пропустили її. Вантажівки зупинилися. Отже, повертаючись, Садовий сказав, що він тут буде допомагати, хто би там не був. Це все, знаєте, це все бесіди, балачки для, для людей, які дещо недалекі і, е, і вірують далі в сонцесяйного львівця пастиря. Відтак, мотивація тих, хто сьогодні є лідерами президентських перегонів, вона є абсолютно ідентичною. Е, Від різниці є в чому? Дехто орієнтований більше на гроші, а потім на владу, е, а дехто більше на владу, а потім на гроші. Тих, хто орієнтовані суто на владу, їх їхні ж соратники на сленгу називають політичне животне. А, а тих, хто орієнтований на гроші, ну, називають, <laughs> Саакашвілі називає таких баригами. От, можна їх назвати по-різному, але суть не в тому. Суть в тому, що насправді Іде боротьба за владу, і е, жодних, е, жодної, скажімо, боротьби за е, інтереси українського народу. Знаєте, я завжди пишу в публікації «Український народ з великої букви», як записано в Конституції. Так от, е, про жодні інтереси українського народу не йдеться. Е, принаймні з тих топ-політиків, які в нас сьогодні в рейтингах, і з багатьох там інших, які зараз там присутні в довгому списку е, претендентів е, на президентську посаду, там, ну, немає, по суті, тих людей, які готові і розуміють, що їм потрібно зробити для того, щоб Україна, ну, не перестала існувати як така. Мені подобається Руслан Кошулинський, Юрій Дерев'янко, там ще кілька людей, там, ну, не хочу зараз всіх перечисляти, бо когось точно забуду. Про це треба написати. Але те, що вони мені подобаються, жодним чином не вирішує проблеми зміни системи, яку, власне, і необхідно. Тобто це те, що необхідно зробити, поміняти систему. Що таке система і до чого тут мотивація? Дивіться, система – це є комплекс різних взаємно, взаємних зв'язків і стосунків, е, які мають е, певні світоглядні базові позиції. В нас ці світоглядні позиції, вони е, перетворилися, вірніше, е, проявили себе як така дуже цікава суміш, суміш е, постсовка, так би мовити, і е, суміш е, того нового олігархічного ладу, який сьогодні панує. Це олігархічна охлократична система, як я її називаю, виникла на базі того, що в нас за часів Союзу, особливо вже в часи Леоніда Ілліча, то ставилися до держави, знаєте, як до такого, до дойної корови. Нас сам Брежнєв казав, ну нас же всі ворують. Тобто це було зрозуміло, це було загально прийнято. Коли Україна стала незалежною, це відношення так і залишилося. Але скільки б там не грали помаленьку, то, знаєте, як казав Жванецький, скільки не воруй, своєї держави не воруй, своєго не вернеш. Десь так. Скільки б там помаленьку не крали, але все одно люди працювали, люди е, добирали то, що, що, можливо, держава їм не додала. Е, це я не виправдовую, це я так констатую факт. І коли Україна стала незалежною, то Таке ставлення до держави залишилося поза патріотичною риторикою, бо у нас риторика ж теж дуже все легко, бо легко люди переходять на неї, тому що так звикли. Знаєте, одні розмови на кухні, а другі, а другі публічно. Це ж е- група Наутілус гарно співала. Одни слова для кухонь, другие для улиц, здесь брошены орлы ради бройлерных куриц. Ну, от у нас оце і лишилося. Ми бачимо це по тому, як система фільтрувала тих, хто пробивався наверх, відстрілюючи найбільш активних орлів. Так? А от бройлерні куриці у нас зараз при владі. Таким чином, коли у нас Україна стала незалежною, цей постсовок, тобто ставлення до держави залишилося, риторика була патріотичною, вона була для лохів, для електорату, треба було чимось людей захопити, а в нас дуже багато людей було патріотично налаштованих. Відтак, частина людей, які були не, не проукраїнськи налаштовані, вони вже були совками, тобто совками тими, хто зомбований ідеологією руського міра, в той чи інший спосіб модифікованої зараз до сучасних умов, тоді це було ідеологія руського міра в якості Радянського Союзу, совєтського чоловіка. Це є ті самі, ті ж самі, скажімо, посили. І коли, тобто ті самі меми, ті самі міфи, ті, ті самі, скажімо, ментальні конструкції. І коли на сьогодні ми отримали от Донбас, коли в нас відбулася анексія Криму, тобто відбулося те, на чому там, де проростав руський мір. Тобто дуже чітко можна зрозуміти, що найгірші події відбулися там, де були найбільше прихильників тої ж партії регіонів, так, яка була певним там, таким відростком цього руського міра. Але знову ж таки, руський мір чи е, прозахідна орієнтація, вони є шкідливі, я би навіть насмілився сказати, майже в однаковій мірі, незважаючи на те, що воюємо то ми, значить, з Росією, хоча це такою війною назвати не можна, але як би там не було, була, є факт збройної агресії, є факт, не один, не поодинокий факт, а низка фактів, які незаперечні про присутність російського війська, російських військових, тому так якби це зрозуміло. Але е, причини цієї війни, вони в Заході криються не менше, ніж в Росії, тому що за Росією, за західними урядами стоять інтереси великих корпорацій, великих грошей, великих пулів банків і транснаціональних корпорацій, які впливають на політику, які формують політику і е, які в сучасному світі мають більшу вагу, ніж, е, ніж державні утворення.
Відтак вони розігрують свою карту, держави там розігрують свою, наскільки це можуть, але ми бачимо, що держави поволі втрачають. Тобто ці пірамідальні державні структури, вони програють тим мережевим структурам корпорацій, які працюють значно ефективніше. А відтак вони, крім того, що мережеві, то вони ще здійснюють таке латентне приховане управління через різні структури. Повертаючись до сьогоднішніх реалій, вибори. Вибори без вибору, тому що олігархічне меню, яке запропоноване, зрозуміле. В перших тих позиціях, про які йдеться, я не бачу жодних достойних кандидатів, що б там не говорили. Зі мною можуть не погоджуватися, але в мене є свої аргументи на це і своє бачення. Тому для мене ці фаворити системи, які сьогодні займають перші стрічки в рейтингах, вони є всі не, ну, негідними кандидатами на президента. Але проблема, як я вже це писав, а зараз ще раз повторюся в блозі, відеоблозі, проблема в тому, що ми насправді не зможемо, не можемо прорахувати на сьогодні наслідки вибору будь-якого з них. Вибір кожного з них несе за собою певні ризики. Оцінити, які ризики є більш загрозливими, на сьогодні дуже важко. І я боюся, що цього ніхто зробити не може по одній простій причині. В нас немає чіткої орієнтації політиків на певні геополітичні утворення, щоб зрозуміти, що буде далі з Україною. Тобто ми прекрасно всі розуміємо, ну хто мислить власною головою, а не випорожненнями телеаналів. Ми всі прекрасно розуміємо, що Україна знаходиться під зовнішнім управлінням, як Росії частково, так і Заходу. Більше на сьогодні Заходу, знову ж таки кажу, це в тому нічого доброго немає. Там нас, нас немає друзів. Оці всі воплі-соплі, що там от нас друг Америка, друг ще щось, це є для, для лохів. Е, немає в геополітиці друзів, є ситуативні союзники. Чи вони є союзниками, чи, а сьогодні, коли ми є не об'єктом геополітичних процесів, вірніше, не суб'єктом геополітичних процесів, а об'єктом, тобто не ми приймаємо участь, а приймають участь інші е- і мають свої інтереси на нашій території, в наших ресурсах, і фактично це все ділять на сьогодні. Руський мір з одного боку, Захід з іншого боку. В тих всіх політиків, які є, в них всіх байків, в когось руський мір, в когось НАТО і в жодного. Практично жодного немає з тих топових. Я всіх програм не читав, тому не буду зараз рівняти, як кажуть, під одну гребінку, як наші сусіди кажуть, всіх. Але скажу те, що в топових немає україноцентризму. Навіть Юлія, яка спочатку декларувала правильні речі, вона знов-таки зійшла в своїй риториці там на НАТО і так далі. Всі як мавпи НАТО, як попугаї, верні, попуги НАТО, НАТО. До, до задниці це НАТО, тому що е, ми Поза-, мали позаблоковий статус, прописаний в Конституції. Всі зміни Конституції, які зараз вносяться, вони є незаконні через те, що де-факто мав бути воєнний стан. І тому ця вся риторика, вона є більш, мало того, що незаконною, вона є нелогічною. Не потрібно нам нікуди йти, коли ми самі слабкі, ми повинні стати сильними. От коли ми станемо сильними, тоді ми можемо вже домовлятися і обирати своїх союзників. А зараз нам потреба просто, е, вибудувати рівні відносини, наскільки можливо, навіть зважаючи на агресію, стати сильними, а тоді, тоді домовлятися на зовсім інших умовах. Е, є всі підстави для того, що так могло бути. Багата країна, талановиті люди, чудові ресурси, але пороблено, не знаю. Не знаю, як, як, як це можна пояснити. Намагаюся називати речі своїми іменами, це, ну, хтось слухає, хтось не слухає. Буквально одиниці, які це розуміють, і хтось ро-, я дивлюся навіть по Фейсбуку, перепостили, от, а далі лайків нема, все воно затухає. Затухає в тому колі, яке, яке десь сформувалося, яке розуміє, що відбувається. Далі не йде, для, для людей ця риторика є чужою, вони просто не розуміють, про що йдеться, і, е, так, і тут це в них викликає відторгнення. На превеликий жаль. Тому мотивація наших всіх лідерів перегонів, вона є абсолютно не проукраїнською. Це навіть видно з їхніх програм. І відтак моя теза чи мій рецепт на нинішні вибори в першому турі голосувати за нерейтингових, тому що серед рейтингових вибору нема. Вибачте, кому ця думка не подобається. Я знаю, в мене в друзях є багато прихильників, що Юлі, що Петі, і Вови, напевно, вже Зеленського, там, і Гриценка. Але я говорю те, що думаю, і я говорю це не для того, щоб десь там на чомусь зманіпулювати, зманеврувати. Я розумію, що все одно хтось з них пройде в другий тур. Швидше все пройде Зеленський з Порошенком або Зеленський з Тимошенко, і на це, як кажуть, нема ради. І тоді доведеться вже думати, як поступати, хоча це, для мене це теж не вибір. І тому нема що собі, чому там я зморочувати голови, а тим паче себе, Боже упаси, почувати винним і що ти комусь чимось зобов'язаний. Отакі рефлексії, отакі такі емоції е, не виходить коротко, але я дякую, що хтось дослухав, дякую, що хтось прислухається. Почуємося, побачимося, будьмо мудрі і виважені.